Ви Богові в очі дивились при свідках, на тім сповідальнім сеансі одверть. Легіні, легіні, чиї ви і звідки, чому, вибираючи, вибрали смерть? Ба, як вам було у промоклих окопах і в звітах сухих статистичних кривих? Ви ті, що навчились любити до гробу, але вам зарано до вічно живих. Вертайтеся ще й поживіть по-земному, де мить ніби вічність і вічність як мить, де осінь в околицях рідного дому картопляним димом димить і димить. Вам рано до мене, бо що перемога, як люди впадають у гріх забуття? Почуйте нарешті мене, свого Бога, що світ сотворив для земного життя. Вертайтесь, нехай подивуються сущі, і ріки течуть у забуті млини. Чи віра у мене, чи сумніви дужчі, дізнаюсь опісля цієї війни.